Якщо ти шукаєш класне авто для міста, так от, воно перед вами, це мій Пежо 308, на якому я відкатав 20 тисяч, я на ньому підтаксовував і продаю його в кращому стані, ніж він був. Авто доведене до ума, нічого по ньому робити не треба. Ходовка, двигун, все як треба, все чудово, все прекрасно. Дивимося, що у нас тут по комплектації. І так, у нас в комплектації, звісно ж, хетчбек. Я універсали, седани не люблю, собі не купую, це просто дичь. Це хетчбек, компактне, зручне авто, щоб паркуватися, все з ним топчик. Значить, дивимося, у нас тут що по комплектації? По комплектації у нас парктронік задній. Ось я доставив камеру, написано на ній Sony, не знаю, чи вона Sony, але вона дуже гарної якості. Дуже гарної якості. Також я поставив сюди новеньку гуму. Гума новенька, де вона, дивимось? Ага, ось, бачите, пише 23-й рік. 23-й рік, це не китайське говно, а Uniroyal. Чудово підходить для дощу, для міста, комфортна, м'якенька, не шумна, дивіться, який протектор. Як новий. Дивимося, що у нас тут далі по комплектації. По комплектації у нас класний сучасний салончик, дивіться, який дуже гарно виглядає. Дивимось комплектацію. Комплектація — це у нас контроль тиску в шинах, тобто ви можете за те, що пробили колесо, не переживати. Датчик об'єму до сигналки. Бачите, ось раз він і два, ось датчик об'єму. Що у нас ще тут є? Тут обов'язково в нормальному авто має бути підігрів, бачите? Підігрів водійського сидіння. Ось що, дивіться, кондиціонер. Кондиціонер тут він класний тим, що типа не з дисплея, а ось крутілочками, кнопочками. От якби то есть підтуплювання дисплея, ви можете не переживати за це. Бо у вас є крутілочки, все мега зручно, мега зручно. Поставив сюди магнітолу, звук став кращий, плюс до цього вона на Андроїді, на Хромі, на YouTube, на Spotify, на Google Maps, на задній камері. В общем, все, що треба для комфортної їзди, тут є. Камеру показую. От, якщо завести, ладно, на передачі не буду заводити. Короче, оці полоси уходять ще вліво-вправо. Да. В общем, мегатопчик. Мегатопчик, я вам рекомендую це авто. Я собі купив на автоматі, тому оцей продаю по хорошій ціні. Кому потрібне хороше авто по хорошій ціні, контакти будуть в описі. Давайте я вам покажу, як воно ще виглядає візуальненько, от спереді. Дивимось, що за лялечка, що за красота. Ну це ж мегатопчик, я вам скажу. Ходові вогні, фари, все як має бути. Просто мегатопчик. Я задоволений цим автомобілем, комфортна підвісочка, компактне, дуже зручно паркуватися. У мене в дворі з паркуванням проблем взагалі не було, бо авто класне. Везде влізете, для города взагалі отлично, для траси витрати до 6 літрів от по місту. По трасі от, при швидкості 100 км, от, по нормальній дорозі у вас буде 4 літра. Ну, таке авто треба купувати, контакти в описі. А, і сфарбовано, по-моєму, це не точно, але два елемента. Оця дверка, якщо не помиляюсь, ну я можу перепровірити. І І оце крило, по-моєму. Но це не точно, я можу перепровірити. Собственно, ніяких питань по автомобілю немає. Ходовка хороша, там двигун хороший, там от все чітко.